Запорізька Січ, чоловіче братерство, закони і демократія. Серія відео «Народження волі. Козацька доба». Сьогодні ми поговоримо про унікальне явище, аналогів якому не було в тогочасній Європі – Запорізьку Січ. Січ не мала постійної адреси. Вона кочувала, змінюючи місце розташування кілька разів за свою історію. Але принцип залишався незмінним. Це завжди була фортеця, збудована у важкодоступному місці, найчастіше на річковому острові Хортиця, Томаківка, нижче грізних дніпровських порогів. Саме тому Запорізька, тобто за порогами. Пороги були природним муром, який захищав козацьку столицю від раптового нападу. Саме фортеця була зразком військової інженерії, оточена високими земляними валами, глибоким ровом і гострим дерев'яним частоколом. На валах стояли сторожові вежі з гарматами. Всередині Січ нагадувала військовий табір. У центрі був великий майдан для загальних зборів, ради. Стояла церква, а по периметру розташовувались довгі будівлі, що були і домом, і казармою для козаків. Ці будівлі називались куренями. Це було серце побутового життя Січі. Курінь був не просто гуртожитком, це була основна військова та адміністративна одиниця. Кожен козак був прописаний до певного куреня, часто за принципом земляцтва. Курінний отаман був для них командиром і батьком. Тут вони разом їли просту, але поживну їжу, саламаху чи тетерю, лагодили зброю, слухали розповіді старих козаків і планували майбутні походи. Політичний устрій Січі був унікальним. Це була військова демократія. Найвищою владою була Січова рада, на яку мав право прийти кожен козак. Саме на раді вирішувались найважливіші питання – починати війну чи укладати мир, ділити здобич чи карати винних. І головне – обирати старшину. Процес виборів був справжнім ритуалом. Коли обирали кошового отамана, кандидати за традицією мали двічі відмовитись від посади. Лише на третій раз під крик «Будьмо, будьмо» вони погоджувались. Тоді козаки кидали вгору шапки, а найстаріші побратими символічно посипали голову новообраного отамана землею чи багнюкою, нагадуючи, що він вийшов з народу і не має права зазнаватися. Але ця сама рада, яка сьогодні підносила на вершину влади, завтра могла так само легко скинути і засудити до смерті невдалого чи зрадливого ватажка. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось або не сподобалось, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Дякую.